Усім доброго раночку. А точніше, усім хай, ви знову на каналі Аліса Печенька. І як ви бачите, я замінила прапори. У вибиранні кольорів для прапорів і розстановки мені допомагав G P T-чат, за що я дуже вдячна. Е, тільки ви знаєте, ні з чим не спутайте ці прапори. Особливо цей з гербом. Він мені більше всього подобається. Вам сподобалось відео про школу. І е, ви набрали цілих сімдесят п'ять переглядів. Я дуже рада, що вам залетіла ця тема. О, цілих три лайка. Ну і я активно продовжувала гратись у цьому світі. З того моменту я е, добудувала ось цей домик. Бачите, почала другий під'їзд. Е, що далі? Ну, магазини далі, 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 далі. Е, далі я збудувала ось такий мангровий парк. Хочете, пройдемось. Е, ось так от тут гарно виглядає. Е, далі у школи появився другий поверх, клас інформатики, їдальня. І там, по-моєму, клас англійської. Зараз подивимось. Е, да, клас. М, да, англійської. Е, Бамбо один у нас, виходить, зовсім не велика вулиця. Е, бо ось тут, от, як бачите, це єдина, от, це все Бамбо один. Усе інше це проспект Вишні. Ото проспект там буде Вишні і це. Е, тому що на Бамбо один не знаходилась єдина школа, я збудувала ось такий ось магазинчик різних шерстьових ізділій. Тут саме кроваті продаються, різні покривало саме, і різні коврики. А також штори. Е, також я не пам'ятаю, чи був, чи ні, але я збудувала мангрове кафе. Тут у нас так прикольно, мангрове кафе. Тут дуже уютно, така, знаєте, барна атмосфера, свічки. Не знаю, бо мені саме оцей вся, оцей колір асоціюється з кольором бару, тому я вирішила зробити бар. Ну, такий бар в лапках. Тут у мене ще додавався отакий street на... Street, сказала. Е, і так, моя задумка є, що е, мангра почитається у цьому місті. Е, я назвала, е, я назву це місто місто Мангра. Тут буде, тут іде Мангрова тридцять сім А. Отуди піде е, далі Мангрова, туди піде тридцять сім А. А тут буде Мангрова тридцять вісім Б. Туди піде вперед. Я не знаю, чому такі назви, просто, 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 просто. Ем, Ну і зараз уже вечір, я вирушу спати, а на наступний день ми почнемо дещо будувати. Ой, я ж мала відео знімати. Так, усім доброго раночку. О, зараз о, ми йдемо. Куди ми йдемо? <clears throat> Ми сьогодні. <clears throat> У моїх планах сьогодні е, почати будувати цей поверх, ну це вже, напевно, в кінці. Е, далі. Е, побудувати тут, напевно, поверх чи що. Коротше, сходу розберемося, я вночі не встигла додумати план, бо, як ви розумієте, ночі тут. Е, я б хотіла почати вулицю Оїкову один. Е, я би хотіла, щоб м, на Уїковій один на, знаходився ринок. О, частиці. Коротше, тут від школи дуже багато цих частиць, бо... Ну, бо якби я думаю, ви розумієте, чому дуже багато частиць. Хто не розумів, подивіться минулу серію цього випуску. Про світ о, з невідомою назвою. Сьогодні ми також змінимо назву цього світу разом на світ, о, типу, на мою імперію стяг. Бо імперію я тепер назвала Стяг. Да, це друга версія імперії Стяг. Прикиньте, у мене дві імперії Стяг. Е, якщо що, я можу показати прапор імперії Стяг, е, тої імперії Стяг, у якій порт. У мене він навіть є, він у мене в Ібіспейнті. У нього є дуже скрита тайна, яку я покажу на п'ять лайків на цьому відео. О, <clears throat> ви тільки гляньте на цю різницю. Знаєте, чому так? Бо я вирішила перейти на новий рівень моєї імперії Стяг номер два. Можна я буду називати, типу, цей мір е, імперія Стяг? І на обложках, я думаю, ви не будете плутати, де яка імперія Стяг, бо у мене дві імперії Стяг.
Так чому ж я використовую саме типу оце, а не, ну, там, скажем, просто звичайно такий бетон? Бо це прикольніше. Гляньте, я розливаю воду. Ускоряємося. Забираю воду. І ви тільки гляньте. Але ж можна зразу. Ні, ви що, ви не знаєте Алісу Печеньку? Треба ж любими способами улучшити, ухудшити собі життя, щоб було складніше робити дороги. До речі, а з чого, з чого крафтиться такий порошок? Не знаєте? Знаю, напишіть в коментарях. Ось все, ми зробили вуличку. Зараз ми усе це ховаємо до нас в інвентар. І так, я створила ось таку рамочку, ви вже могли бачити цю рамочку. Мені дуже подобається такий формат рамочок. Рамочки до рамочки. Зараз я б хотіла зробити невеличке, немале освітлення голубенького кольору. Ну, десь тут має бути. А, де воно? А, ось воно. Чого я почала орати? Не знаєте? Я отлично ні. Робимо ось таке голубеньке освітлення. <laughs> А ви знали, що там є така анімація? Я її, чесно, ні. Але я дізналася, і тепер тут є анімація. Тепер наростемо ось таку кучугуру міцелію. Чи як воно називається? А сюди можна впихнути, типу, сам гриб. Прикольної форми получився, дивіться. Ну нічого, зато гарно. Головне, що гарно. Ось так виглядає вхід у цей химерний ринок.
Тільки кажіть чесно, у вас теж так? Ой, нарешті. Включила запис і все. Е, хотіла у вас запитати. Може, краще замість цих от парканчиків м, ставити отакі лози? І, по, і до мене прийшла така ідея посадити отут лози, що вони теж, типу, отут от тримали кришу. Як на мене, так це виглядає дуже прикольно. Клас. У нас і так, типу, нема е, дуже багато місць свободних, де треба робітники, а людей усе мало. Людей. Моїх видуманих персів. Мало да мало, мало хто заходить до нас по грі. І да, у минулому типу відео по цій темі я сказала, що якщо будуть з'являтися ось такі прибамбаси, це означає, що там якийсь челік. <coughs> Так ось. <coughs> Вибачте. У тому відео саме е, я не мала часу монтувати його. Типу, у мене не кожне відео, як ви помітили, змонтоване. Тому я і не додавала туди о, типу оцих от челіків, щоб ви розуміли, що оце це людинка. І да, я там казала, що моя ос згодна. Відкрию вам секрет, вона не згодна. Тільки їй не кажіть, що я її використовую. А тут получилось без происшествий. У мене вже получилося два прилавка. Як ви бачите, одному такий дизайн, в одному такий дизайн. Для красоти діла я тут ще <clears throat> Я тут зробила ось таке дерево. Для красоти діла, щоб усі понімали, що це химерний парк. Люди, я думаю, той, кому лінь підписатися на мій вайбер канал, ссылка в описі, ем, е, хоче, типу, не знаю, у когось може з'являлося таке питання, а як, типу, діти в цьому світі вчилися, поки я не побудувала школу? Вони вчилися вдома, їх вчили батьки. І у нас є така випускниця, яка вчиться, типа, <laughs> не хоче вчитися, але їй вже пора, типу, кудись на роботу йти. Так от у неї нема роботи, у неї нема квартири, вона живе у батьків. Е, я поки що не можу її нікуди переселити, бо у нас просто немає вільних місць. Немає. Ха-ха-ха. Є. Але про це потім. М. Е. Тому я думаю, вона буде працювати тут. Ми домовилися з цією дівчиною. У неї є друг, який скоро сюди прийде, я його е, заселю в квартиру і їх безплатно. Я їй показала, де квартира. Вона зараз збирає речі. Хочете, я покажу по її квартирі рум-тур. Угу. Опа. Так, ну це занадто велика для них квартира. От ця буде їм квартира. На двох дітей. Ну що ж, може, колись да буде у них двоє дітей. Це їхня о, квартира. І вона вже сюди переїжджає, і скоро там прийде її друг.
Ми домовилися, що вона буде на химерному ринку. Ось тут от продавати. Тростник, яйця. Тут у неї ще є сахар. Грибки, я не знаю, звідки вона гриби візьме. Ну ладно. Так що на химерному ринку вже хтось да буде. По-моєму, яйця продаються в А Т Б. Зараз гляну, чекайте. Ні, яйця в А Т Б не продаються. В принципі, серія вже, получается, занадто довга. Здравствуйте, какая красивая. Угу. Да, і ця імперія стяг — це селище тридцять один. Я така дурненька. Капець, у мене забагалась клавіатура. Ну, все. А вам я дякую, що ви глянули це відео. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Усім до побачення!